Чи є у нас цілодобова підтримка? Так, дійсно, до війни ми могли працювати цілодобово. Це не означало, що менеджер не спить цілу ніч. Це, наприклад, якщо ви їдете десь в Одесу і проїжджаєте повз нас в час ночі, то ми могли б вивантажити вам товар. Зараз у зв'язку з воєнним станом ми працюємо в межах закону. Був випадок, коли замовник приїхав на склад о пів дванадцятої ночі, і ми його загрузили товаром. Він був військовим і зміг їхати цілу ніч без перешкод. Але ми дотримуємось комендантської години, тому словесно ми можемо вас підтримати хоч о третій ночі, але вивантажити товар зможемо тільки ранком. Компанія Агро Імпорт Груп разом з вами бажає скорішої перемоги Україні, щоб ми могли допомагати цілодобово.